Ось так, казалось би, я рідко посадила помідори, але як вони класно заросли. І не густо, і не рідко, дуже чудово. От, у них гарне провітрювання. От, вони не торкаються один одного і фітофтори немає. Тьфу, був сусідів вже є. Зараз трошки пораюсь по городу. Ось такі вже помідорки. Ось такий шикарний куш. От, поміж рядами інколи я посадила диню. Дині я вже поприщіпувала перший верхній головний стовбур. У дині перший прищіплюється, ну, верхній, центральний, а у кавуна навпаки бокові прищіплюються. От, все це я поробила з кавунами і диньками, і зараз от працюю з помідорками. Помідори я оприскала вчора, бо дощі зараз, оприскувала квадрісом від фітофтори. Також обрізані усі нижні листочки. Ось такий класний одеська сливка. От, і зараз прийшла пора підкормки. Підгодовувати свої помідори я буду дуже обережно, тому що якщо зараз дати їм просто під корень підлити монофосфат калія, то він заблокує доступ кальцію, ну, тобто він перетворить в іони фосфору, який блокує доступ кальцію у помідори. І тоді почнеться вершинна гниль. От, щоб цього не було, монофосфат калію я буду давати по листу. По листу. От так. От такі вже помідорки. От такі вже класні помідорки. От. Також буду давати різні мікроелементи. Ось такі всі хворі листочки я прибираю і виношу з городу. Ось. А також буду від совки обробляти. Тут сьогодні була гусінь. Вон, бачите? Вон я її прибила, звісно, але треба срочно обробити від гусіні. От. Це я вчора посадила вже батат. Так. Ну і оглядаю всі помідорки, що їм треба, що мені підготувати для них. Ну, поки все чудово. Так. Ось.
Всі жовті листочки прибираємо. Вони вже не потрібні кущику, тільки будуть шкодити. Так, квадрісом я буду обробляти ще раз через десь днів 5. От. Ридоміл Голд вже обробляла перед цим. Ну, а потім буде тільки біологічні різні. Та, вже знов треба підв'язувати, як вони швидко ростуть. Салат цвіте. В цьому році буду збирати різні насіння і салату, от, і помідорів. Ось така чудо. Залишила пару кущиків ранньої редисочки, вона дуже мені сподобалась. Це F1, але буду збирати насіння цієї редиски. Ось яка класна редиска. От. Також буду збирати дельфініум. Також в мене гарний вийшов коріандр. Ось такі вінички я наробила. До речі, його вже можна, напевно, знімати, він досушиться, щоб не осипався. От. Чорнобривці вже є насінням. От. Дельфініум рожевий. І капуста калія, яка з того року залишилась, зимувала, і от буде в мене скільки насіння капусти калія. От скільки віничків я нав'язала. Ось така краса. Ну, а помідорки то само собою. По помідорам вже мені подобаються деякі низькорослі сорти. Ось, наприклад, ось цей дуже врожайний, не дуже високий, майже весь вже завершкувався, десь приблизно, можливо, 40-50 сантиметрів. Це в нас дубок, сорт дубок. Класний, буду збирати. А ось цей, він стелиться, він прям понизу, понизу пішов. Де тут підписаний сорт? Такі сливочки цікаві.
<laughs> Навіть не бачу. Невже немає сорту? Ну, тоді це також дубок. Просто він, бачите, пішов розщеплення. Тому що я саджала їх по два, і якщо одна ложечка на два кущики, то це сорт дубок. Ось які різні. Один стелиться, а другий от такий трошки вище. Ось так. От. Це дуже класний така сливка. Місячний карлик. Ось такі з носиком, з антоціаном полосаті. Теж класний. Ну, одеська сливка, то само собою. Ну, ось вона, їх два кущика в мене. І той, і той невисокий, але дуже класний. От, а також, звісно, ось цей. Це взагалі зелена мішень. Це просто щось з чимось. Це такий мощний картофельний лист. Це справжній картофельний лист. Це просто чудо. От, ну і багато інших. Так, ось який гарний крупненький. Це в нас Пріма. Теж мені сподобалась Пріма. Так, це в нас що? Джерсі. Ще подивимось на нього. Так. І ось цей ще хотіла виділити. Теж дуже компактне, картофельне таке, але більш пухнасте такі листочки. Це Dwarf Crimson, це гном. Двері Crimson. Ось, ну це вже високорослі пішли. Піпіно, до речі, вже зацвітає. Піпіно вже дає бутоноси, бутони. Це що в мене? Ні, це щось не то. Так, піпіна тут самий гарний кущик. Це той, що я хотіла віддати сусідки, вона не захотіла. Він самий крупний пішов, <laughs> образився. Так. Соняшники, це коли я навоз чистила у курочок, попадали зернятка, і ось вони повиростали. Самі я їх не саджала. Салатик. Так класно цвіте. Теж зберу насіння. Своє буде. От.
А ще буду збирати насіння з карликових томатів. Дуже багато в мене їх пропало, але залишився ось цей. А це мікротомат кудрявий Кейлі. Він дуже класний, прикольний. Ще ось цей непоганий. Биче серце чорне з носиком. Але це не карлік, це якесь пішло розвітлення, не знаю. Ще ось цей карлік, але я його пересадила, він хворіє. Це в мене мікро серцеєд. От, банани дуже кущаться, треба розсаджувати. От. Ну і піпіно теж зацвітає, ось таке вже класне. От. Огірочки, баклажанчики, огірочки, все-все-все вже росте і радує. Дуже класно. Навіть вже є переросші кабаки. <laughs> Ось так.